Від поворотів долі в історії цієї компанії іде обертом голова. Стартували із піратства і дійшли до лідерства на європейському ринку гейм-індустрії. Падали з самісінької вершини, відчувши смак поразки через провал продажів нового продукту. І усе це досвід розробників суперхіта «Відьмака» компанії CD Projekt Red, на якій засновники заробили мільярди доларів. А їхня наступна розробка «Кіберпанк» ледь не поховала корпорацію. Один із засновників CD Projekt Red народився у комуністичній Польщі. У 70-х вона мало відрізнялася від совкової України. Сірість, вбогість, диктатура. Народжений у 74-му Марцін Івінський сповна пізнав всі принади епохи серпа і молота. Хоча у порівнянні з іншими йому поталанило. Батько Марціна працював за кордоном, і хлопець міг залишати рідні панати, навідуючись у гості. Хоча й для перетину залізної завіси доводилося проходити затяжні принизливі процедури. Щоб отримати документи, треба було проходити прискіпливе інтерв'ю у паспортному столі, більше схожі на допити. Вдома зберігати паспорт забороняли, аби його власнику часом не заманулося втекти із соціалістичного раю.
Коли я прибув у Стокгольм, батьки зустріли мене, і перше, що ми зробили, пішли у супермаркет.
Stop that then supermarket and the jaw abundance of everything.
І я такий: супермаркет? Що це таке? Знаєте, щелепа відпадала від достатку.
I still remember the crates of 7 Up,
Я досі пам'ятаю ящики 7 Up чи якісь іграшки. Звичайні речі, але в Польщі їх і близько не було.
or like toys, simple things like that.
Марцін розповідає, ті часи у нього асоціювалися із сірим кольором.
Totally, totally.
Соціалізм загалом для мене сірий.
Maybe it's a very good point.
Через кілька років я відвідав Москву і сказав собі: вау, ось звідки походить цей колір.
Communism
Тут все сіре, а Захід приніс фарби і різноманіття.
socialism. And then after years, I
Я досі пам'ятаю, як відкрили Бургер Кінг поруч із моєю школою. Ми стояли по 4-5 годин, аби потрапити туди, і він був схожий для нас на храм.
З появою у Польщі відеоігор у 80-х відірватися від сірості радянщини стало простіше. Віртуальні забавки були способом торкнутися заходу. Їх записували на касети і масово обмінювались або продавали. І це заняття було легальним. Звісно, закону про інтелектуальну власність у Польщі тоді не існувало.
Hobbies exchanging things they have, but then it started growing in business.
Хобі почало перетворюватися на бізнес. У багатьох людей з'явилися комп'ютери Amiga, їх привозили і продавали тут.
So when more people had Amigas, and actually some people were bringing these Amigas and selling them here, every week in Berlin, buying them and reselling them here with profit, then it started growing and sort of like it was still.
Кожного тижня їздили у Берлін, купували і перепродували тут з націнкою. Це заняття було ніби малозначним, але якщо подивитися на розміри ринку, але в моєму класі із 30 людей комп'ютери продавали десь восьмеро. Так усе розросталося.
Шкільна дружба продовжувалась у спільній роботі, адже за розробку ігор Марцін взявся у компанії друга дитинства Міхала Кіцінського.
Я був такою дитиною, що любила триматися збоку і спостерігати, що відбувається. І був надто серйозним, як на свій вік. Походив зі скромної вчительської сім'ї. У той час вчителі дуже мало заробляли.
Від свого дядька Міхал перейняв шалене захоплення комп'ютерами, але щоб купити власний, довелося викласти від 100 до 120 доларів. Стільки грошей із скромної зарплатні батьки виділити не могли. Для тогочасної Польщі, де зарплати ледь сягали позначки у 50 доларів, придбання комп'ютера – це захмарні видатки.
На свій перший комп'ютер я збирав гроші 6-7 років. Відкладав подаровані на день народження гроші, збирав макулатуру і пляшки. Останні 25 доларів доклала бабуся. І те збирання розбудило в мені думку, що я не хотів би жити таким життям, коли треба витрачати так багато сил та енергії, щоб відкласти гроші на свої потреби.
Усе почалося у 80-х, при цьому Івінський жартує, що подався в гейм-індустрію не як розробник, а швидше як продавець.
Одним із хобі Марціна, яке залишилося до сьогодні, було вивчення іноземних мов. Він справді дуже добре знав англійську, тож був у дуже вигідній позиції, бо міг тримати зв'язок із людьми з-за кордону.
Листування з ровесниками із інших країн допомагало знаходити ексклюзив і яскраво виділятися у тогочасній Варшаві.
Був такий журнал, який називався U. Sinclair, і в ньому робили огляди відеоігр. В кінці був розділ із рекламою, з маленькими оголошеннями. Люди давали оголошення типу: якщо ви хочете отримати гру, пришліть список. Ви йшли на пошту, відправляли лист, потім вам приходила відповідь. Зараз це звучить божевільно. Лист, писати щось на папері.
Одного разу Марцін вислав хлопцеві з Греції дві касети і запропонував: одну залиш собі, а на іншу запиши мені нову відеогру. Це була дивовижна затія без жодних гарантій на відповідь від грецького знайомого.
І тут раптом приходить касета із іграми, яких ні в кого не було у Польщі. Потім я привіз їх на комп'ютерний ринок. І ось я крутий. Я володар гори. Як вам така крутість? Так і почалася моя кар'єра продавця.
Смак успіху друзі відчули у 90-х, коли впала залізна завіса. В Польщу із заходу потекла техніка із CD-ромами. Ці накопичувачі були дороговартісними, але Івінський та Кіцінський зметикували, за ними майбутнє. Тож почали копіювати ігри вже на CD, а не на архаїчні касети.
Міжнародна спільнота усе сильніше і сильніше тиснула на Польщу, щоб вона запровадила законодавство для програмного забезпечення. І я подумав: ні-ні, я не хочу порушувати закон. Це було весело, добре, приносило мені багато грошей, як на підлітка, але я не хотів займатися чимось кримінальним. Я вважав, що це було занадто.
Офіційний бізнес Івінський і Кіцінський почали у 94-му, коли зареєстрували компанію CD Projekt.
Назва з'явилася сама по собі. Ми імпортували CD-роми, тому CD Projekt. Назва існує до сьогодні, і ми почали привозити все більше CD-ROM. Робили це офіційно. Ось так ми почали будувати компанію. Крок за кроком.
Бізнесменам-початківцям, які ще вчора були піратами, тепер самим довелося кинути виклик незаконному поширенню ігор. Але як переконати співвітчизників тягнутися по гаманець, якщо можна отримати цей самий матеріал безкоштовно? Марцін та Міхал, як затяті геймери, дуже добре розуміли запити своєї аудиторії, тож запропонували доступність і зручність. Зайнялися локалізацією.
Локалізація відеоігор – це переклад тексту і озвучення ігор мовами, відмінними від оригінальної. Вона передбачає перезапис файлів відповідно до культурних особливостей країни, але зберігає загальну концепцію гри.
Першою грою, яку локалізував CD Projekt, була Ace Ventura. На дворі були 90-ті, англійською володіло далеко не так багато поляків, як сьогодні, тож ідея вистрелила. Адаптація гри рідною мовою розліталася шаленими темпами. Далі, отримавши згоду від американської компанії Interplay, CD Projekt локалізували ігри «Хранитель підземелля» і «Культові ворота Балдура».
Наш склад, ну як склад, наша кімната тоді могла вмістити 5 тисяч дисків, ну може 8 тисяч, якби ми розклали їх по коридорах. Тому ми винайняли окремий склад. Рано вранці біля нього була черга оптовиків. Відбувався кулачний бій за те, хто отримає диски першим. За рік ми продали 50 тисяч копій.
Після такого запаморочливого успіху поляки взялися адаптовувати другу частину «Воріт Балдура» «Темний альянс» із приставок на ПК. Через фінансові труднощі всередині Interplay проект так і не завершили. Однак у CD Projekt залишилися програмний код і DevKit PlayStation 2.
Development Kit або DevKit – це набір засобів для розробки, утиліт та документації, який дозволяє програмістам створювати прикладні програми за визначеною технологією.
А врешті Марцін та Міхал вирішили, що вони дозріли до власного проекту.
Ми негайно подумали про книги Анджея Сапковського, великими фанатами яких ми були з Марціном. Для нас це було щось надприроднє. Ми виросли на цих книжках як підлітки і відчували, що цей світ і персонажі були абсолютно чудовими для комп'ютерних ігор. «Відьмак» був дуже амбітним проектом, бо до цього ми ніколи не створювали ігор.
На той час сага про Геральта із Рівії, написана Сапковським, була шалено популярною у Польщі, проте маловідомою у світі. Сам письменник не надто вірив в успіх майбутньої відеозабавки.
У 1997-му Сапковський продав права на розробку гри усього за 9,5 тисяч доларів або 35 тисяч злотих. На той час це була немала сума, адже середня зарплата у Польщі становила 1000 злотих.